Польща готується до виборів президента. Менш ніж за годину у Варшаві відбудеться прес-конференція за участю представників Державної виборчої комісії. Там оголосять останні деталі перед так званим «днем тиші». Всі подробиці виборчих перегонів знає наша кореспондентка Анна Львова. Вітаю, Аню. Скільки кандидатів цього разу змагається за посаду президента Польщі та які особливості голосування для поляків за кордоном?
Доброго дня. Отже, вже вісімнадцятого травня цієї неділі стартують президентські вибори у Польщі. Виборчі дільниці будуть відкритими від сьомої ранку до двадцять першої години. Втім, можуть і продовжувати цей час, можуть, голосування може тривати дещо довше. Цьогоріч зареєстровано тринадцять кандидатів. Крім того, якщо жоден з кандидатів не набере оці п'ятдесят відсотків голосів, тоді відбудеться ще і другий тур президентських виборів. Він запланований саме на перше червня. Сьогодні говоритимуть про ще одне важливе питання – про виборчу тишу. Якщо її порушити, можна отримати штраф навіть від п'ятисот до одного мільйона золотих. І усі деталі вже незабаром я дізнаюсь і, звісно, про них також розповім. Крім того, будуть говорити ще і про поляків, які голосують саме за кордоном, тому що виборчих дільниць, як говорив раніше очільник Міністерства закордонних справ Польщі, за кордоном буде більше п'ятисот цьогоріч. Отже, це все вже незабаром буду з'ясовувати тут на місці.
Скажи, будь ласка, досить багато кандидатів у президенти Польщі. Сьогодні останній день перед так званою виборчою тишею. Хто лідирує у цих перегонах, що показують соцопитування?
Отже, з'явилося зараз вже багато соцопитувань. Одне із них зроблене на замовлення саме віртуальної польської. Її зробили United Surveys. І тут говориться про те, що Рафал Тшасковський може отримати тридцять один з половиною відсоток підтримки, якщо б голосували сьогодні. Кароль Навроцький двадцять шість цілих шість десятих відсотків. І Славомір Менцен на третьому місці. Саме за даними цього видання, за опитуванням, яке вони замовили, він може набрати одинадцять цілих сім десятих відсотка.
Дякуємо, Анно. З нами наживо була Анна Львова. Вона розповіла про особливості президентських виборів у Польщі. А SLAWA TV запрошує вас на спеціальний прямий етер «Вибори дві тисячі двадцять п'ять». Це шістдесят хвилин живого аналізу, коментарів і гарячих прогнозів від провідних експертів, політологів і журналістів. вісімнадцятого травня з двадцять першої до двадцять другої години на телеканалі та на наших онлайн-платформах. У прямому етері ми аналізуватимемо хід голосування та перші результати. Почуємо думки авторитетних спікерів, покажемо реакції суспільства просто з виборчих дільниць. Вибори дві тисячі двадцять п'ять, вісімнадцятого травня о двадцять першій. Дивіться на SLAWA TV.